Вітаю вас в ефірі РТК Хуст. Традиційний короткий випуск новин. 10 листопада у стінах Хустської міської ради відбулося установче засідання першої сесії Хустської міської ради сьомого скликання, на якому переобраний міський голова Володимир Кащук та новий депутатський корпус склали присягу. Як проходила урочиста церемонія, а також які питання цього дня узгодили депутати, розкаже Євген Пасулька.
Цього тижня офіційно вступили у повноваження міський голова та депутати міської ради. Відбулася установча перша сесія у стінах Хустської міської ради, де зібралися як новообрані депутати та переобраний міський голова, так і кандидати у мери міста, керівники установ, правоохоронці, духовенство міста та представники засобів масової інформації. Розпочалася сесія традиційно з національного гімну. Після цього міська територіальна комісія приступила до оголошення результатів місцевих виборів. За їх результатами найбільше депутатських мандатів 16 отримала партія конкретних справ, 2 мандати у Єдиного центру, 3 опозиційного блоку, 3 КМКС Партія угорців України, 5 Солідарність блок Петра Порошенка, 2 Українська народна партія та Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 3 мандати. Честь зачитати текст присяги отримав найстарший депутат сьомого скликання Іван Пригара.
Вступаючи в права депутата Хустської міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо міста Хуст та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи. Присягаю додержуватися Конституції України, законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах міської територіальної громади.
Виборчою комісією також були оголошені результати по виборам міського голови.
Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі 6228 набрав Кащук Володимир Павлович.
Переобраний міський голова Володимир Кащук урочисто склав присягу на Євангелії і отримав посвідчення міського очільника з рук голови виборчої комісії Миколи Тегзи.
Я хочу ще раз, користуючись нагодою, щиро подякувати всім тим, хто мене підтримав, всім тим, хто підтримав інших кандидатів, бо я вважаю, що всі вони достойні, але народ обрав мене і народ, громада міста Хуста зараз найняла мене на роботу. Я є найнятий на роботу на посаді міського голови для кожного громадянина міста Хуста. І з сьогоднішнього дня ми перегорнули сторінку, ми починаємо роботу з чистого листа і починаємо продуктивно працювати на благо наших хустян. Я би хотів, щоб у нас не було ні більшості, ні меншості, ні опозиції, щоб всі 34 депутати Хустської міської ради працювали на благо наших містян.
Зі словами вітання та настанови на плідну працю звернувся до присутніх почесний громадянин міста Василь Мондич. Також привітали та благословили міського очільника і новообраних депутатів представники різних релігійних конфесій міста над Тисою. Після нетривалої перерви новообраний склад міської ради обрав лічильну комісію, розглянув питання регламенту роботи, а також таємним голосуванням обрав секретаря міської ради. Ним знову став Володимир Ерфан. На цьому урочисте засідання першої сесії міської ради сьомого скликання завершило свою роботу.
Нещодавно на всій території України розпочалася додаткова вакцинація дітей від поліомієліту. Проводяться ці заходи і у місті Хуст та Хустському районі. Яка це вакцинація і наскільки вона важлива, всі за і проти у нашому наступному відеоматеріалі. Вакцинація від поліомієліту входить в обов'язкове щеплення згідно з календарем Всесвітньої організації охорони здоров'я. Але останнім часом у зв'язку з рядом причин вакцинація від цієї недуги проводилася не в повному обсязі.
У нашій державі склалася така ситуація, що у зв'язку із тривалою відсутністю окремих вакцин, тимчасовими поставками вакцин не було безперебійно. За останні кілька років прошарок дітей, захищених від такого захворювання, як поліомієліт, яке передається через харчі, через воду, повітряно-крапельним шляхом, прослойка населення значно зменшилася. За останній рік, за даними, які підрахувала Всесвітня організація охорони здоров'я, у нас щеплених було 17% дітей. План щеплень не виконаний був по причині відсутності вакцини.
Для того, щоб попередити ймовірну епідемію поліомієліту, щеплюватимуть усе дитяче населення від 2 місяців до 10 років у 3 турах.
Перший етап уже зараз іде, він на протязі 3 тижнів, сьогодні третій, зараз третій тиждень іде. Другий етап через місяць буде у грудні місяці, і третій етап планується на початку наступного року. В цій вакцинації підлягають усі діти, незалежно від того, чи вони мали раніше щеплення, чи не мали щеплення, і незалежно від того, скільки вони мали щеплень від поліомієліту.
В першому етапі щепляться діти віком до 6 років, починаючи від 2 місяців і до 6 років. У другому етапі теж діти до 6 років, вже в третій етап будуть задіяні діти віком до 10 років, тобто їм один раз. Для щеплення є вакцини двоякі, обидві виробництва Франції, є ІПВ, інактивована поліомієлітна вакцина, це в виді укольчиків, іде вона, і є ОПВ, ослаблена поліомієлітна вакцина, вона жива у виді капельок в рот.
За словами лікарів, дана вакцина має підтвердження якості, безпечності та ефективності, що може перевірити кожен громадянин.
Вакцина поставлена Всесвітньою організацією охорони здоров'я, вона є гуманітарною, вона є перевіреною. Кожна вакцина має на собі, баночка має індикатор придатності. Тобто на кришці є кружок одного кольору, і в тому кружочкові є квадратик іншого кольору або іншого відтінку. Якщо вакцина неправильно зберігалася, тоді цей кружочок стає такого самого кольору, як і той квадрат. Тобто квадратик стає такого самого кольору, як і той кружочок. Тобто будь-який батько, будь-які родичі можуть подивитися, чи так, чи не так, чи вона така. Це не та вакцина, яку показували по телебаченню, яка зберігалася десь там на складах без холодильного обладнання, бо це зовсім інші серії цієї вакцини в порівнянні з тою. Ну, от з одного боку, з іншого боку, вона доставлена була в Ужгород з дотриманням холодового ланцюга, потім розвезена із холодильним обладнанням по районах, зберігається в нас в районах холодильниках. І щепляться зараз діти усіх вікових категорій до 6 років.
Лікарі наголошують, що відповідальність за життя і здоров'я дитини у першу чергу несуть батьки. Тож кожній родині потрібно слідкувати за здоров'ям і зважувати всі особливості розвитку дітей перед тим, як їх вакцинувати. Тому що будь-які контакти вакцинованих дітей з хворими можуть призвести до негативних наслідків. Але багато батьків виступають проти вакцинації своїх дітей взагалі, мотивуючи, що у деяких випадках щеплення стає загрозою здоров'ю, а навіть і життю дитини. На жаль, медицина з цього приводу не дає чітке роз'яснення необхідності і обов'язковості такої процедури і покладається на рішення батьків, від яких залежить проводити цю процедуру чи ні, а надалі й здоров'я їх дитини. У профілактичних цілях дітей, які відвідують дошкільні заклади і взагалі не мають щеплень, на період проведення турової вакцинації необхідно залишати вдома, щоб уникнути негативних наслідків. Сподіваємось, що обов'язкова вакцинація дітей принесе свої результати і вони будуть позитивними. А для батьків, які відмовляються від щеплення, проводитиметься більше роз'яснювальної роботи і виросте довіра до медичних закладів нашої держави. І у продовження теми. Яке ж ставлення пересічних громадян до обов'язкової вакцинації дітей? Відповіді у нашій традиційній рубриці «Точка зору».
Тепер, якщо ви знаєте, з засобів масової інформації проводиться турбовакцинація дітей від поліоміеліту.
А, ну так.
Так, і яке ваше ставлення до цього? Чи потрібно?
А обов'язково треба. Я медсестра, я ж знаю, що чим то грозить. Раніше всіх прививали обов'язково, а чим ся то кінчить, якщо не прививати? Обов'язково.
То залежить від батьку. Якщо батьки соглашаються, тоді нічого. А якщо не соглашаються, це все залежить від батьку.
А як ви ставитеся до цього? Як ви думаєте, чи потрібно це робити обов'язково всім?
Ну як? Звісно. Ми раніше, коли в нас діти були малі, ми всі виконували всі ті прививки, все, що казали, все ми виконували. А тепер дуже багато помирає, багато не того, не ті ліки дають, і багато ті ліки, що дорогі. Зараз люди вмирають. Що у нас тепер така ситуація, що я навіть не можу сказати.
Давно ми вакцинації дітям всім чинили, а зараз не знаєте, чи чинити, чи не чинити, бо кілько дітей ще помирають. Є такі, що і не підходить дитині, дитина помирає. Кілько такого є случаїв, по телевізору слухаємо, що дали вакцинацію, дитина померла. Дитина до врача, а врач каже, та ми все каже, добре, каже.
Якщо вони провірили, то ці вакцинації провірили, ну, достроково, що вони такі, тоді можна. Можна, але дітям потрібні. Зараз діти хворіють, дуже хворіють від цього воздуха чи від чого, але треба робити.
Ну, якщо чесно, то таке питання, як вам казати, що то не можеш відповісти, що обов'язково і не обов'язково. Просто люди, може, бояться дітям давати із-за того, що не впевнені, яка та вакцина. Ми не знаємо точно звідки. Раніше при Союзі то обов'язково, воно дуже рідкісні. Взагалі були случаї, бо в мене були діти, що було ще. Ну, або тепер із-за того більше бояться, що не впевнені, що то вакцина така, як має бути. А інакше би вони не були, бо треба дітей все-таки вакцинувати. Ми своїх усіх дітей, ми були вакциновані. Ну, тут і таке питання, що то залежить від держави, звідки вони взяли, які вони, чи вони проходили провірку.
Значить, знаю я, тому що я працюю в школі. Ну, у мене таке нейтральне відношення. І позитиви там є, і негативи є. Ну, чесно говоря, я більш негативно відношуся до того.
Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і нагадую, що короткі випуски новин і деякі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці, адресу якої ви бачите на своїх екранах. До побачення, до наступних зустрічей в ефірі РТК Хуст.